Насправді ми вже досить близькі до того часу.
Ви слухаєте Українське радіо. Реклама.
Як ти, серденько? Все тривожишся, не спиш ночами, втрачаєш спокій від хвилювання. Я тут, я поруч, адже я Неокардил. Неокардил вирівнює серцевий ритм і нормалізує тиск, покращує роботу мозку, запобігає тромбозу судин. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією для медичного застосування.
Петрович, давно тебе не зустрічав. Бачу, знову сповнений сил. Як тобі це вдалося?
Та вирішив взяти себе в руки і спробував Еростамін. Тепер енергії вистачає і на сім'ю, і на справи, і на улюблені прогулянки.
Еростамін і що? Справді діє?
Звичайно, це комплекс натуральних екстрактів, який допомагає підтримувати чоловіче здоров'я. Почуваюся на 10 років молодшим. Дзвони прямо зараз за номером 0800 60 70 50. Замовляй Еростамін і відчуй нові сили. 0800 60 70 50.
Усі дзвінки безкоштовні. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом.
Ох, Людмило, як тобі вдається так легко рухатися? Я ледь встаю після довгого сидіння.
Секрет простий. Я підтримую свої суглоби та піклуюсь про шкіру з КГН 600.
КГН 600 для активного життя та комфорту кожного дня. Телефон 0800 33 00 73. КГН 600 сприяє нормалізації функціонуванню суглобів, покращенню їх рухливості та стану сполучної тканини. Телефон 0800 33 00 73. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом. Дзвінки згідно тарифів вашого оператора.
Іваничу, а що там на завтра з погодою?
А чому питаєш? Ти ж казала, найкращий прогноз тобі суглоби дають. На похолодання коліна крутить, на опади поперек ломить.
Знаєш, вирішила я від того прогнозу відмовитись. Пропила артрофіт. І що ти думаєш? Тепер про погоду мені лише радіо розповідає.
Артрофіт?
Так, артрофіт. Фітокомплекс для оптимальної роботи суглобів. І біль допоможе полегшити, і відновленню хряща сприятиме.
А що в ньому?
Артрофіт включає 9 біологічно активних компонентів, які діють синергійно, тобто підсилюють дію одне одного, покращуючи рухливість та знімаючи запалення. Я собі замовляла за телефоном 0800 353 404. Запиши.
Повтори.
0800 353 404 0800 353 404.
Артрофіт. Оптимальний прогноз для ваших суглобів. 0800 353 404.
Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом. Всі дзвінки безкоштовні.
З питань розміщення реклами на Українському радіо звертайтесь за телефоном у Києві 239 60 35.
Це мультики. Це мультики.
Мультики, казки та веселі пригоди у додатку Бробакс від Суспільного. Завжди безкоштовно, завжди без реклами.
Ого!
Бробакс. Дивись, пізнавай, зростай.
Українське радіо.
12 година.
Увага! Закінчується посадка.
У День залізничника ми згадуємо тих, хто мали б сьогодні усмішкою зустрічати пасажирів, впевнено вести поїзди, прокладати колії та електрифікувати нові ділянки. Їх сьогодні не обійняти, але про них несемо найсвітлішу пам'ять. 948 залізничників, які віддали своє життя за час повномасштабного вторгнення. Продовжуємо традицію і на їхню честь призначаємо поїзд залізної пам'яті під номером 948. Цей поїзд не повезе пасажирів, але він понесе пам'ять про всіх тих, хто міг би його сьогодні відправляти. 948 історій залізничників, які загинули, захищаючи Україну, рятуючи пасажирів, відновлюючи сполучення. Схиляємо голови і проводжаємо його під гудок честі локомотивів по всій Україні.